Всім привіт, друзі! З вами Домбровський Дмитро, моя Маліна. Прекрасна, класна погода, весняна, тепло, трохи вітряно. Зараз сидимо на вулиці е, з- із псом і кормимо горобців хлібом. Зараз покажу. Ось накришив я хліба горобцям. Вони їдять, бачите. Трошки треба й горобців покормити, накидав їм хліба, хай їдять, друзі. Також е, птицям же ж треба ж теж щось поїсти, бачите. Їдять, живуть. Ну, це дворова птиця, вона живе тільки в дворах. Як на полях немає з чого їсти, вони приходять в двір, щось шукають. Ну, я завжди їм кришу хліба або накидаю насіння, бачите, вони так їдять. Друзі. М, Я, я ж не жадна людина, добра людина з доброю, <clears throat> з доброю душею та серцем, бачите, їдять у нас горобці, ну вони як ручні, вони не бояться. Вони їм хліба десь на два дні хватить. Зараз двоє, ну там ще прилетять будуть, ще їсти. Отак. Отак і живемо. Треба ж підтримувати і людей, і військових, і горобців в цей складний час. Ну так і живемо. Друзі, бачите? Вон їсть собі. М, Бачите. Отак їдять і живуть. Ну що, друзі, будемо завершувати відео. Ставте лайки, ставимо дізлайки, підписуємося на мій канал. Хочеться зібрати тисячу підписників. Ну що, друзі, ставимо лайки, ставимо дізлайки, підписуємося на мій канал. Всім пока-пока.